А ви знаєте, що Живодар переїхали? Переїхали в дуже велике таке приміщення, і зараз ми запитаємо, чого вони взагалі переїхали?
Більше площа для виробництва. Ну і ми ж мріяли про магазин. Тепер у нас магазин зверху, виробництво знизу. Повітряна тривога нам не перешкоджає, да, бо ми в бомбосховищі фактично знизу.
Жає. А насправді я вам скажу, чого переїхала Катерина, Живодар Катерина.
Тому.
Катерина – це той, хто створив Живодар разом з її чоловіком Євгеном.
Опа!
Євген, опача!
Женя в кадрі!
Опача!
<laughs>
<laughs> А в мене доньку Женя звати. І маму Женя. Я дуже люблю це ім'я. Але знаєте, чого вони переїхали? Тому що така висока довіра всіх покупців, які використовують вже 1,5 чи 2 роки, да? 2 роки. Ми з вами 1,5 роки, 2 роки вже.
Два. Два.
Ми вже 2 роки.
А ми чотири взагалі.
Да. За цих 4 роки така велика довіра і так багато людей хочуть придбати цю продукцію, бо вона якісна, що з'явилися кошти насправді для того, щоб розширятися. І далі я от Євгену кажу, хочу вже ж на Хрещатик до вас приїжджати. Зараз ми на Севастопольській площі, а наступний раз хоп і на Хрещатик. А що, ми можемо собі дозволити?
Ну, не на Хрещатик, ну десь туди поближе до центру.
От бачите, ви не вірите в можливості. <laughs> Знаєте, як ціль треба ставити вище, і коли ти кидаєш, попадеш туди, куди треба.